Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. І сьогодні ми будемо малювати акварельними фарбами фірми SENNELIER. Це французька фірма, бачите, от тут написано, у мене 12 кольорів. Ось вони в такій залізній тубі, так закриваються, ось так. Бачите, і коли розкриєш, то тут і палітра є з обох сторін. І ось так дуже зручно намальовано, видавлено, чи як, нанесено номер кольору і назва кольору. І ось тут, бачите, так, ще є місце ще для 12 кольорів, можна закупити окремо в тубах. Я купила їх, до речі, на сайті тут у нас в Києві SENNELIER, там Sennelier.com, здається, такий сайт. І ще я докупила, це у кюветах, да, вважається, а ось в тубах. Я так подробно все говорю, тому що, можливо, хтось з новачків, таких як я, в акварелі теж до мене на канал зайшов, так розказую вам. Зробила викраску, трохи я тут переплутала, як в мене йдуть номера, тому що вона впала, ця штука, як вона називається, футляр. І я їх положила хаотично, а потім дивлюся, що в мене не співпадає та лінійка. Ну, ось такі кольори, бачите, а оце внизу я докупила вже. Які. Я дуже люблю ось такі кольори, бачите, який гарний кольор для неба. Та й ці, в принципі, якщо змішувати їх, дуже багато варіацій кольору буде. Ну, я хочу намалювати якийсь простенький морський пейзаж, і з цього почну. Я не боюся <laughs> білого паперу, знаєте, як то кажуть, що люди бояться починати, щоб не там цей папір не іспортити. <laughs> Ну, а я цього не боюся, малюю, получиться, як не получиться. Якщо не получиться, намалюю як гуашу. Візьму густо, перекрию те, що в мене не вийшло. Ось така у мене буде схема моєї роботи. Папір у мене теж SENNELIER, і він 100% целулоза. Краще все-таки брати бавовну 100%, але на цьому паперу теж можна малювати 300 грам, ось бачите, ось такий папір.
Чому фішка акварелі в тому, що малюнки повинні бути такі ніжні, прозорі, і це дуже тяжко намалювати. Так що я спробую, якщо не вийде, то покрию гуашю і буде звичайний малюнок <laughs> гуаш'ю. І так, дивіться, це скорлупа така, такий папір. І чим трошки ще теорії, чим відрізняється бавовна від целюлози, бавовна багато, як можна сказати, всмокчує в себе і воду, і пігмент. Якщо намочити гарно листок, то ну, сторінку, то буде тримати вологу дуже довго. А ось це я так чула, що дуже швидко треба малювати. І пігмент, і водичка так вона якось тримається на поверхні. Ну, спробуємо, давайте почнемо. І ще я буду малювати ось цими пензликами фірми Рафаель. Тут у мене 14 розмір і, здається, двоєчка. Ну, так. Ну, не видно, мабуть, вам. Ну, неважливо, повірте на слово. Значить, так, це 14. Ага, ось бачите, не видно вам. І в мене є такі пензлики, які в звичайному канцелярському <laughs> магазині я купила, не знаю, можливо, вони мені теж знадобляться. Оце трохи більше, ніж ця. Немає в мене флейцю, щоб так залівку таку робити, знаєте. Тобто треба ще підготуватися гарненько для того, щоб все у вас вийшло. <laughs> А коли ви не сильно вмієте малювати, то це дуже важко, мабуть, буде щось пристойне з першого разу намалювати. Ну, почнемо. Друзі, перше враження – це жахливо, коли пензлик ось такий дешевий із магазина канцтоварів. Тому беріть, якщо вже ви хочете займатися нормально акварелью, беріть гарні пензлики. Я жалію, що не взяла великого флейцю, тому ось так, бачите, волосинки ось тут. Так, тепер, поки там трошки вологе, зараз повибираю щось на кшталт якихось хмаринок. Не знаю, може, це я неправильно роблю. Ну, десь так. Тут я градіна зробила, тут трохи темніше, тут світліше. Ну, вже мені не <laughs> подобається. Так, але все одно, це прикольно. Зараз візьму нормальну цю Рафаель. Вона менше, тому я взяла ту більшу, думала, так буде краще, але ні, бачите, ні.
Друзі, не дуже це все гармонійно виглядає, але ось так хочу зробити тут якусь доріжку, можливо, залишу посередині. Так, дивлюся, як це смішно, ще камеру держу. Ой, да, не дуже. Але що поробиш? Експеримент, експеримент. Так. Так, вам хоч щось там видно. Я зробила таку калюшку у себе. Оу. Коротше, я малюю, як <laughs> нібито я маслом малюю. Так, ні, мабуть, не вийде з акварелю. Я хоч просто зрозумію, як це, коли не як гуашу густенько малюєш, а ось так набирати побільше, що з цього виходить. Так, ну ось так. Трохи. Так, тут можливо якось вимити. Справжні художники, вони вимивають якось чистенькою водою. Ну, що, о, на небо попало. Клас! <laughs> Да, це все дуже-дуже цікаво. Ні, треба вчитися, друзі, не вийшло в мене відразу. Ось так взяв, сів і намалював. Треба дійсно вчитися. Ага. <laughs> Тут уже розплилося, я бачу. Так, ось тут я хочу намалювати, попробуємо, вимиється чи ні. Такий ось парусник водою. Не сильно то вимивається воно. Так, ось десь приблизно тут буде парусник. Саме цікаво, я люблю експерименти, друзі. Тому не сприймайте це як якесь навчання, чи робіть так, як я. Ми з вами розважаємося. У мене розважальний контент на моєму каналі, тому сприймайте це як досвід іншої людини. І робіть або не робіть так, як я. Так.
Друзі, <laughs> трохи спасаю малюнок. Ось таким чином. Тут додала <clears throat> в той заміс, що в мене був, додавала трохи сепії. Ось такий кавардак у мене. Тут гори і якісь будиночки намалюю. Подивлюся, як воно після висихання буде. Зараз включу фен і висушу. Ось так у мене тут з'явилися якісь хатинки, будиночки маленькі. Намалювала такий парусник невеличкий. Ну, <laughs> коли я навчуся малювати акварелі, я буду дивитися на цей свій перший малюнок, з чого я починала. Зараз хочу додати якоїсь розовинки тут, трошки, може, помаранчевого. Цю доріжку трошки зроблю цвітною. <laughs> Ну, друзі, ви бачите, це фіаско, сказали б люди ті, хто малюють акварелью давно. Але все одно я розважаюсь і бажаю вам того ж. Дивіться, який хаос я наробила. Тут у мене на яхті дві людини. Так, сюди трохи зелені зараз додам, а тоді трохи висвітлю, можливо, ось тут якісь бліки положу. Що добре, що я купила білу акварель, хоча в акварелі білим виступає лист, але в мене ще нема таких навиків, і я взяла білий кольор і зробила дуже правильну річ. Ось дивіться, трохи додала сюди білого на парусник цей. Ну, можливо, трохи спасла ситуацію, але не зовсім. Ну, друзі, чистий експеримент, і ви свідки цьому. Ну ось, друзі, вирішила я більше не мучити цю акварель. Трохи помалювала як гуашу, але все воно недосконале. Ну, ось так перший досвід. Треба вчитися, як у любій справі. Так що така кольорова гамма, вона мені дійсно дуже подобається. Сподобався цей кольор манженти. Ну, ось така картинка. Просто порозважалася. Напишіть мені, будь ласка, коли ви малювали акварелью, чи подобається вам цей матеріал. Мені сподобалась і акварель, і цей папір. Він не робиться катишками, хоча ви ж бачите, що я зовсім не вмію акварелью малювати так, як потрібно, але ніде нема ніяких катишків. І оця структура паперу залишилася. Бачите, така папирка, як от скорлупа на яйці.
Мені це дуже подобається, тобто треба удосконалюватися і все вийде. Так що, друзі, давайте надихайтесь, робіть щось цікавеньке і пишіть мені, як ви. Бажаю вам всім здоров'я, із святами вас поздравляю, з прийдешніми Різдво, Новий рік. Бажаю вам здоров'я, миру і перемогу України чекаємо. До нових відео. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Вам не складно, мені приємно. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Малюйте із задоволенням. Навіть якщо і не зовсім у вас виходить. Це дуже-дуже добре. Відволікайтесь, надихайтесь, бувайте здорові. Пока!